В нас немає браку технологій, в нас немає браку якоїсь зараз залежності, скажімо, від конкретно західної зброї чи якихось китайських компонентів. Ми живемо в дефіциті коштів. Зараз, якщо говорити загально, дві речі, які потрібні для того, щоб мати ресурси воювати, це якісна організація людей. Звісно, людей бракує, це відомо, але ми говоримо про якісну ще й переорганізацію всього процесу постійно, бо будь-який командир, командувач, з яким ти говориш, з бригади, корпусу, спочатку він розказує, там, чого бракує, як можна робити краще, що є в росіян, а потім каже, ну, але головне – краще організувати процес. І друге – це кошти, тому що Україна і може виробляти зараз спроможна набагато більше. А це означає, що дуже багато підрозділів можуть воювати більше, активніше, захищатися краще. Тому ми говоримо про брак коштів як зараз головну перепону для української оборони.